Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv. Сьогодні в огляді буде у нас дитяча посилочка з Китаю. Ось в такому вона була в пакеті запакована. Йшла вона до мене двадцять чотири дні, ціна її три долари чотирнадцять центів. Це повинен бути дитяча сумочка в вигляді собачки. Додатково продавець запакував пакет зіп-лок замком, що досить є е, добрим, тому що е, даний товар міг намочитися, а так приїхав сухий і цілий. Е, матеріал досить такий приємний. Пошиття, як бачимо, дуже хороше, ніяких ниток тут не стирчить, все гарно пошито. По суті, сумочка довжиною приблизно, якщо брати без хвоста, двадцять п'ять сантиметрів і висота від ніг до ручок орієнтовно п'ятнадцять сантиметрів. Ось така собачка. По суті, вибору кольорів в даного продавця немає, це є один єдиний колір, тобто можна брати для маленьких дівчаток, ну, я думаю, на вік орієнтовно два-три роки буде в сам раз. Вага пустої сумочки орієнтовно сімдесят сімдесят один, сімдесят один грам. Замок тут працює добре. І всередині ось такий матеріал. Прошито непогано. Ну, за такі гроші, я думаю, досить непогано. Річ, дитина буде рада. Ось така посилка була сьогодні в огляді. Кому цікаво такі товари, замовляйте. Ссилка на даний товар буде в описі. Для кого відео було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!